Ходять зграєю і нападають на людей. Жителі кількох вулиць у самісінькому центрі Рівного потерпають від бродячих собак. Тварини вештаються неподалік від п'ятнадцятого ліцею, де неодноразово нападали на школярів. Адміністрація ліцею нарікає, із початку навчального року нарахували вже п'ятьох постраждалих.
Це проблема, яка існує декілька років поспіль навколо школи, у прилег... районі школи, якщо точно сказати, є зграя собак, яка нападає на дітей. Упродовж вересня, листопада цього року в школі є п'ять постраждалих, четверо дітей і ще одна заступник наша, які йшли в школу і на них напали безпритульні собаки.
Пси нападали не лише на дітей, а й на працівників ліцею. Кілька місяців тому від тварин постраждала заступниця директора. Каже, ішла на роботу звичною дорогою. Собак там бачила часто, але ті не здавалися їй агресивними.
В принципі, я бачу їх там не, не, не вперше, але зазвичай вони були доволі спокійні. Цього разу один з них, біжучи на мене, почав гарчати і вхопився в мої штани.
Схожі історії розповідають і мешканці сусідніх будинків. Юлія проживає у багатоповерхівці навпроти школи. Каже, місяць тому на цій же вулиці собаки покусали її тринадцятирічну доньку.
Зверху біля воріт управління поліції на неї напала оця зграя, одна з собак, така темно-коричнева, вона сама кусаюча, вона її прокусила ногу. Ось ми були в лікарні, відповідно пройшли процедуру п'яти уколів, які потрібно було від сказу дитині проколоти, в дитини переляк. Заява мною була написана до поліції. Поліція мені дала чемну відповідь, що вони некомпетентні, потрібно звертатися в відповідні організації.
У ка те пе сімнадцять двадцять вісім про проблему знають.
Ну, просто постріл невлучний був, десь воно потрапило в лапи.
Пояснюють, що намагалися відловити цих собак уже кілька разів. Та зграю важко відстежити. Мовляв, рівняни регулярно бачать її у різних районах міста. Частину тварин вдалося стерилізувати.
Територія, на якій вони знаходяться, багато покинутих приватних будинків, де вони переховуються, мають якісь там каналізаційні люки, нори, де вони перебігають з місця на місце. Наше підприємство і стерилізаційний центр, як структурний підрозділ, ми не займаємося утриманням собак. Ми відловлюємо їх, проводимо стерилізацію, перетримку і відпускаємо в їхнє природнє середовище проживання.
Проблему міг би вирішити притулок для тварин, але у Рівному такого місця поки немає. Аби уникнути неприємностей з безхатніми собаками, зоозахисники радять рівнянам об'єднати зусилля та допомагати таким тваринам знайти господарів.
Тобто її ще це стимулює, за дітьми там собаки бігають. Можна з сусідами, з місцевими мешканцями домовитися про відлов тих тварин, про Знайти піарників, щоб їх фотографували, так само, як ми виставляли їх в мережу, і, можливо, ці тварини знайдуть свій дім і не будуть заважати. Ну, вирішення проблеми – це не, не сама стерилізація не вирішує проблеми. Тварини лишаються на вулиці, їх труять, їх ображають, їх збивають автомобілі. Ми мусимо розуміти, що всі вони мають бути прилаштовані.
Комунальники ж обіцяють найближчим часом зробити ще кілька спроб по відлову бродячих собак. Для цього співпрацюватимуть із кінологами. Після стерилізації сподіваються залучити волонтерів, аби ті допомогли прилаштувати тварин. Дар'я Борисович, Михайло Мандзюк та Олег Шаламай, телеканал I T V.